Прогресивна м'язова релаксація. Релаксація від латинської relaxatio – зменшення напруги, ослаблення. Це довільний чи мимовільний стан спокою, розслабленості, пов'язаний з повним чи частковим м'язовим розслабленням. Релаксація як мимовільний природній процес настає після сильних переживань або фізичної напруги. Релаксація буває мимовільною і довільною. Мимовільна релаксація може бути довгостроковою, що виникає під час сну чи в результаті фармакологічного впливу, і короткочасною, котра змінюється напругою. Довільна релаксація ґрунтується на свідомому розслабленні м'язів. Метод довільної прогресивної м'язової релаксації був запропонований Джекобсоном, і він ґрунтується на навчанні пацієнтів довільно розслаблювати м'язи, які напружуються в тривожних та емоціогенних стресових ситуаціях. Джекобсон виходив з загальновідомого факту, що емоційна напруга супроводжується напругою поперечно-смугастих м'язів, а заспокоєння їхньою релаксацією. Отже, цілеспрямоване розслаблення м'язів має супроводжуватися зниженням м'язової та нервової напруги. Для зручності навчання всі м'язи тіла поділяються на такі групи: м'язи рук, м'язи ніг, м'язи тулуба, м'язи шиї і м'язи обличчя. Відчуття розслаблення виникає в порівнянні з відчуттям напруги. Тобто спочатку певна група м'язів напружується на 5-7 секунд, а потім розслабляється. Слід сказати, що м'язи напружуються під час затримки дихання після вдиху, а розслабляються в процесі видиху. Вправи засвоюються поступово. Давайте спробуємо. Вправа розслаблення м'язів рук. Сидячи з закритими або відкритими очима, слід трохи подати тулуб вперед, зробити вдих І, затримавши дихання, витягнути руки перед собою, зжавши кисті в кулаки, одночасно напружити в півсили м'язи обох рук від плечей до кистей. Раз, два, три, чотири, п'ять. Увага повинна була бути спрямована на відчуття, що виходять від напружених м'язів рук. Тепер ви руки повільно опускаєте вниз і розслабляєте. Можна злегка струснути розслаблені руки, усвідомити ті відчуття, які виникають при розслабленні м'язів рук. Вправа розслаблення м'язів ніг. Сидячи з закритими очима, зробити вдих, після якого затримати і в півсили напружити м'язи обох ніг на 5-7 секунд. А щоб краще відчути напругу м'язів ніг, уявіть собі, що ступні лівої та правої ноги із силою давлять на підлогу. Увага при цьому спрямована на відчуття від напружених м'язів обох ніг, відчуття вібрацій. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. На видиху м'язи ніг розслабляються. Необхідно добре відчути це розслаблення. Цьому допоможе легке струшування м'язів ніг. І вся увага спрямована на ті відчуття, що пов'язані з розслабленням м'язів ніг. Вправа розслаблення м'язів тулуба. Тулуб трохи нахилити вперед, руки зігнути в ліктях і притулити до тулуба, зробити вдих. І на 5 секунд напружити м'язи тулуба. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємо м'язи тулуба і відчуваємо ті відчуття, які йдуть від розслаблених м'язів тулуба. Розслаблення м'язів шиї. М'язи шиї розташовуються попереду від підборіддя до ключиць і позаду від коренів волосся до верхньої частини лопаток.
Для напруги м'язів шиї слід зробити вдих, затримати дихання, втягнути голову в плечі, начебто немов намагаючись плечима доторкнутися до вух. Раз, два, три, чотири, п'ять. Руки при цьому долонями спираються на стегна. Вся увага спрямована на відчуття від напружених м'язів шиї, коли ви напружуєте їх. А на видиху необхідно розслабити м'язи шиї, плечі опускаються, руки розслаблено повисають вздовж тулуба, підборіддя опущене на груди. І тут ви так само звертаєте увагу на відчуття, пов'язані з розслабленням м'язів шиї. Вправа розслаблення м'язів обличчя. Для напруги м'язів обличчя слід зробити вдих, затримати дихання і на 5 секунд зжати в півсили зуби й губи, замружити очі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер м'язи обличчя розслаблені, очі трохи розплющені, лоб розслаблений, повіки розслаблені, зуби розтиснуті. І спробуйте відчути ті відчуття, які йдуть від розслаблених м'язів обличчя. Тепер давайте спробуємо цілісну релаксацію. Зараз я буду називати частину тіла, а ви розслабляєте протягом 15 секунд ті м'язи, які відносяться до цієї частини тіла. Отже, давайте спробуємо. Обличчя, шия, плечі, руки, тулуб, Ноги. І відчуйте ті відчуття, які йдуть від повністю розслабленого вашого тіла. Цей релаксаційний образ ви будете використовувати надалі при опануванні інших методів саморегуляції.